Молитва за Україну у виконанні Закарпатського народного хору лунала на набережній Незалежності в Ужгороді урочистості до Дня Соборності. 22 січня – одна з найважливіших дат історії України, про яку мають знати і пам'ятати всі українці. Адже Акт Злуки став символом об'єднання, важливим кроком до формування незалежної держави. Цей день нагадує про те, що сила нації в її єдності.
Передував цьому акт Малої Злуки, а саме 3 січня 1919 року Центральна Українська Рада, як законодавчий орган Західноукраїнської Народної Республіки, проголосив декрет, акт про те, що Західноукраїнська Народна Республіка, а саме землі це Галичина, Буковина і Угорська Україна, входять до складу Української Народної Республіки і об'єднуються із Наддніпрянською Україною. А результатом цього першого кроку був вже великий акт Злука, де було на Софійській площі підписано представниками обох політичних державоутворень з УНР. Супроводжувало це все духовенство, що підкреслює, що це Україна миролюбива держава. І третій важливий аспект, крім лідерів політичних державоутворень, були і присутній народ, як безпосередньо джерело влади. Тобто воно підтвердило ідею політичних лідерів у об'єднанні у єдиної української держави. А в результаті ці два акти стали основою законодавчого врегулювання і вирішення питання про конституційний лад України, оскільки в статті 1 закріп, що Україна єдина, соборна, суверенна, незалежна держава.
Біля пам'ятника Августину Волошину зібралися закарпатці, керівники краю, військові, правоохоронці, духовенство, аби згадати героїчне минуле та поглянути у майбутнє, будуючи сильну, єдину Україну.
Це день, який об'єднав мільйони українців. І сьогодні церква теж не може стояти цього осторонь, адже церква завжди була і буде голосом народу. Тим більше помісна православна церква – це є голос українського народу. І сьогоднішній день – це є меседж для всіх тих ще українців, які Живуть на тимчасово окупованих територіях. Ми йдемо до того теж моменту, коли землі, які тимчасово окуповані, вони все рівно приєднаються до материкового складу України, і всі будуть єдині, тому що українці – це найсильніша нація, яку розділити не можна нічим, навіть ворогом.
День Соборності – це не лише данина пам'яті історичним подіям, а й нагадування про важливість єдності перед сучасними викликами. Україна сьогодні бореться за свою незалежність і як ніколи важливо згуртуватися задля перемоги.
Прикордонники сьогодні тут, адже ми завжди стоїмо на сторожі української державності, українських кордонів та, власне, самої України. У нас проходять службу багато чоловіків та жінок зі всіх регіонів України, у тому числі з Республіки Крим, зі Сходу, з півночі, з півдня. Тому ми розуміємо, що Україна – це велика, єдина, могутня держава, яка була разом, буде разом, і ми докладемо всіх максимальних зусиль, щоб вона була єдина, соборна і щоб вона процвітала.
Похилені голови, хвилина мовчання, квіти, запалені лампадки. Так відзначили День Соборності в Ужгороді.
Цей день символізує і зараз, як ніколи, показує всьому світу, які ми єдні в своїх цілях, меті. От я хочу всіх привітати з цим святом. І тільки єдині ми можемо показувати всьому світу, що ми можемо продвигатися вперед і ми не є незлобні.
Символічний день об'єднання всієї держави. Сьогодні соборність – це єдність багатоманітності, багатоманітності українського народу, різнобарвності нашої держави, багатонаціональності України, багатоконфесійності України. Але ми єдині. Ми показали всьому світу, що ми єдиний народ, ми боремося за єдину нашу Україну, за соборну Україну, за Україну незалежну, демократичну, унітарну державу.